До свята Гелоуїн можна ставитися по-різному, але я вважаю, що якщо існує подія, що допомагає дітям пропрацювати свій страх і сприймати все, що може вас лякати, з якимось позитивом, то і до свята треба ставитися з якимось позитивом. Тому сьогодні підготував для вас підбірку спецвипусків мультфільмів DreamWorks до свята Гелоуїн. Єнот Animation з вами. І я сьогодні зробив таке синє-червоне освітлення. Я думаю, що для свята Гелоуїн воно найбільш за все підходить. Раніше використовував для «Зоряних війн», але щось з цим каналом пішло не так. А ще хотів зробити для вас такий страшний, жахаючий макіяж, там типу клоуна чи, не знаю, черепа. А потім подумав, що моя харя і так доволі страшна, тож я можу святкувати Гелоуїн без костюмчика. <laughs> Якщо згадувати мультфільми DreamWorks, то першим, який приходить на згадку, є «Монстри проти прибульців». Бо цей фільм заснований на купі жахастиків, класичних жахастиків. От вам кілька пасхалок для прикладу. Гігантика заснована на фільмі «Атака 50-футової жінки». Веселий Боб, така собі желешечка з єдиним глазом, не посилається на готель Трансильванію, бо його ще не зняли. На той момент це було посилання на фільм «Жижа», або, як він правильно називається, «Крапля». Доктор Тарган є відвертим посиланням на фільм «Муха». Навіть історія виникнення цього персонажа була фактично відтворенням кадрів із фільму. Ну а персонаж «Втрачена ланка» був заснований на фільмі «Істота з чорної лагуни». Ще серед монстрів є здорова комаха, яка посилає нас на азіатські жахастики. Тут якийсь персонаж Мотру з фільму 1961 року «Мосури». І в нещодавньому «Конг проти Годзили» ця Мотра повернулася на великі екрани. Це не просто напихані посиланнячка з поп-культури. Тут відчувається любов до всіх цих жахастиків. Навіть той момент, коли головна героїня росте і на ній рветься одяг, є посиланням на афішу цього фільму. Звісно, американська поп-культура використовувала майже оголені жінки для промокомпанії. Але повірте, існував не тільки фільм для чоловіків. Жінок теж потішили здоровезним чолов'ягою, і на цей фільм теж є посилання. Коли роблять заспокійливий укол, шприц повертається не найкращим чином. Творці хотіли зібрати все те, до чого вони ставилися як гіки, і переосмислити, пережити по-новому. Давайте ще пару посилань. Коли Сьюзен падає з даху, зависає на дощовій рівні, посилання початкової сцени з жахастика «Запаморочення» 58-го року. Сьюзен, що несеться через двері, відносить нас до чужого. Фраза
Убити всіх монстрів!
Посилає нас на 68-й рік і фільм «Знищити всіх монстрів». Водне щупальце Боба – це посилання на безодню 79-го, земля, яку називають грязевою кулею.
Яка жалюгідна грудка болота.
Прислів'я з черепашок ніндзя 87-го року. Підірвана планета посилає на людей в чорному, другу частину. Два техніки, один з них грає з м'ячем на ніточці. Це класичний жахастик «Дім воскових фігур» 53-го року. Ракети, що відхиляються, посилає і на війну світів 2005-го, і на День Незалежності 96-го. Ну а корабель вибухає так само, як в Дні Незалежності, хоча тут він від самознищення, а в фільмі від ядерної боєголовки. Ви бачите, скільки посилань і любові вкладено в цей мульт. І про все це я вам вже розповідав в моєму велетенському огляді всіх мультів DreamWorks, який йде 8 годин 22 хвилини. От вам ще один жах на Хеллоуін, можете спробувати пережити такий марафон. А якщо хочете щось коротше, якщо хочете щось веселіше, то ця підбірочка для вас. Бо у «Монстрів проти прибульців» був не тільки основний мультфільм і короткометражка про день народження Боба, а ще й серіал, і про це я все теж вже розповідав. Нас з вами цікавлять геловінські спецвипуски. В 2009 році над гарбузовим полем фермера Джеба зависла літаюча тарілка. Хто зна, чи вона навмисно заразила наші овочі, чи просто очистила свої бачки, але від зеленої жижі сталося те, що гарбузи ожили. Фермер одного з них вирощував як майбутній чемпіон, і, можливо, це посилання на кролика-перевертня, бо там всі місцеві мешканці були схиблені саме на цьому. До речі, мультфільм «Уолес і Громіт. Прокляття кролика-перевертня» теж неочікувано так от вірвався в цю хеллоуінську підборочку. Згадали і повернулися назад на поле. Мене так приколює, що фермер з поля гарбузів, усіляких ворон і птахів відганяє опудалом з головою гарбуза. Логіка. Саме цей мультфільм дарує особливе, святкове таке от відчуття, бо відбувається саме накануні Гелоуїну, тобто під час Гелоуїну. Всі обирають собі костюми, згадують дитячі травми, але оскільки Воякер зафіксував вторгнення НЛО, доручає нашій команді розібратися, що та як, ну а щоб не пригортати увагу, ну чисто так співпало, що відбулося все якраз вдома у головної героїні, тому вони їдуть до її батьків, типу якраз таки на свято Гелоуїну. Я не буду переказувати вам весь сюжет, але ви розумієте, що гарбузи повстануть і їх переможуть. Але прикол в тому, що після перемоги гарбузів оживе морквинка. Правда, не одразу, а в 2011 році.
Усе почалося з примарного космічного корабля, гарбузів-мутантів і монстрів, які врятували світ. Але це був тільки початок. Мухаха! Мухаха.
Діти, конкурс костюмів от-от почнеться.
Друга частина, вона ніби отак безшовною склейкою продовжує ту саму ніч, і тут морквинки, які напиталися цієї самої жижі, нападають на людей, щоб їх кусати і робити з них вже справжніх зомбі. Прикол в тому, що якщо морквинку застрелити, то з всього того, що нальопає, виростає купа таких самих морквинок, і вони всі кусають, жирають мозок і не можуть його жерти тільки в того, в кого мозку нема. Здогадалися, хто переможе <laughs> на цей Хеллоуін? Якщо ні, то обов'язково подивіться просто мультфільм і насолодіться хеллоуінською атмосферою. Ну а ми від «Монстри проти прибульців» перейдемо до найсвіжішого випуску геловінської історії. Це мультфільм «Поганці». Вони випустили геловінське пограбування. Прикол цього мультфільму в тому, що Вовчик обожнює розігрувати і лякати своїх друзів на Гелоуїн, постійно підбиває їх ніби на якісь такі геловінські специфічні пограбування і постійно їх просто тролить. І от в цей Гелоуїн не стало ніякого виключення. Він знайшов дуже таку цікаву легенду про чувачка, що спер якусь прикрасу, що його зачарувала, він ледь не з глузду з'їхав і нікому не дав його пограбувати. Чувачок цей теж був вором. Звісно ж, своєю харизмою він зміг підбити друзів на цей злочин, хоча вони на початку йому не вірили, відмовлялися, бо були впевнені, він їх просто налякає. Він їх заспокоював, все пограбування. Після пограбування не стримався і налякав. І якщо ви подумали, що я вам розповів весь сюжет, ні, це фактично тільки затравка. Далі справді буде розвиватися історія. І історія буде класною. Мені дуже сподобалося і вам раджу. Мультфільм вийшов на Нетфліксі, тож він не просто з озвучкою, він з українським дубляжем. Ну а як казати про реальні жахастики, то самим першим персонажем, що мав би налякати, але змусив себе закохатися всіх глядачів, був Шрек, в якого теж є геловінські випуски. Перший з них фактично не був геловінським, його випустили для парку 4D, знаєте, коли крісла трясуться, Ви відчуваєте ефект присутності, але потім в кінці, врешті-решт, його впустили, включили в геловінську збірочку, якраз таки разом з Ніччю живої морквинки, як мені здається. Там все відбувається одразу після першого Шрека. Молодята Фіона і безпосередньо Шрек, вона ж ніби за нього вийшла заміж, так? Їдуть в медовий місяць, і вона плаче, але не від нього, а від того, що карета то з цибулі. Тільки в цьому спецвипуску про це і згадали. Вмикають режим провітрювання, і тут беруть і крадуть ту саму Фіону. Ні, перед цим нас ще поналякали павучком. Це ж 4D, і там павучок реально жахав людей. Філоній, той самий палач, краде Фіону, і як ви думаєте, на чий заказ? Лорда Фаркувада? О, він же мертвий, скажете ви, і будете цілком і повністю праві, бо я ж вам сказав, називається «Привід лорда Фаркувада». Шрек наздоганяє Філоніуса, щоб врятувати Фіону, і приходить на кладовище, де є два привиди: і Фаркувад, і привід драконіхи, яка його з'їла, хоча вона ж не вмирала, вона ж дітей зараз народжує. Ну що це таке? Я не розумію. Ну, коротше, як там будуть розвиватися події, дивіться обов'язково. Ви від цього мультфільму теж маєте отримати задоволення. Раніше його не було в якості, бо це були тільки піратки, якраз таки в 3D сперті, в 4D. І тепер вони нарешті випустили це на Гелоуїн. І тепер ви всі можете побачити цей випуск. Але це ж не все. Налякані до шрекачки. Ось така назва геловінського випуску, яка вийшла після третьої частини, коли у Шрека вже з'явилися діти. Уявіть, в них перший в житті Гелоуїн, і вони вже вміють розмовляти.
Цукерки.
Вони так швидко ростуть.
Це дивує, це дивує. І лякає, як швидко ростуть огренята. Вони лякають інших людей, забирають цукерочки, кайфують від того, що вони королі жаху, королі Геловіну, але тут приходять друзі, намагаються їх налякати, і там пасхалонька на пасхалоньки. В цьому випуску ви справді будете кайфувати. Ну тут і граф Дракула на коті, і мумія на джинджері. І люди будуть цитувати перші рядочки Едгара Елана По «Ворон». Якщо не знаєте, що це, то я для Венздей розбирав. Можете подивитися, дам вам посилання на мій канал Not Geek. Ви будете коли знати цей вірш, який і в Сімпсонах пародіювали, і постійно будуть пародіювати на всякі геловінські спецвипуски, тому варто ознайомитися, що це, щоб розуміти і більше кайфувати від всіх цих пародій. Шрек слухає історію, яку починає розповідати Віслюк і кіт, перебиваючи один одного. Вони посилаються на класичний жах, коли в готелі наркотой труїли людей, і потім вони прокидалися без вирізаних органів. Але вони не домовляють весь цей жах. Та й в цілому Шрек пропонує їм піти в дюлок, який покинутий реально жахає, особливо ті фігурки, які <laughs> так любив Віслюк. Тепер він не хоче повторювати це видовище.
Давай ще раз. Ні!
Вони будуть розповідати історію одну за одною, і ці історії справді класні. Спочатку в нас печенька, Джинджер розповість про те, як він попросив на Друві Лейн Мафінмена спекти йому дівчину, таку солоденьку, щоб його любила, і як ця безмежна любов йому набридла за 7 хвилин. І це дуже круто, це посилається на дівчину Франкенштейна, класичний фільм жахів, потім переходить в зомбі-апокаліпсис. Але Джинджера ловлять на тому, що, ну, якщо вони тебе з'їли, то чому ти тут сидиш? Брехати не можна. І потім кіт і віслюк починають розповідати історію, перебиваючи одне одного, там буде посилання на психо, навіть цю музичку віслючок спародіює. І вони теж будуть постійно одне одного намагатися типу вбити, і в чому прикол, якщо не можна брехати? Прикол в тому, що котика налякають водичкою. Це було дуже смішно. А от чим завершиться, хто виграє, я розповідати вам не буду. Там буде ще одна дуже крута пародія на «Екзорциста», і в цілому вся ця серія, вона так вражає, вона сюжетно класно зроблена і дуже атмосферна. І прям саме те, що вам потрібно на Гелоуїн. Вас здивує, а чому на цей чемпіонат історії прийшли свині, але нічого не розповідали. Їх історію випустили потім, чи то в хронометраж не вкладалися, чи просто не встигали зробити. Тому історія про те, як поросятко кричало не вовк, а оборотень, вийшла на ще один Гелоуїн, і якраз таки до цієї збірки долучили і морквинку, і привид лорда Фаркуада. Порося весь день сиділо у вікна і роздивлялося за сусідкою, бачила все можливі підозрілі речі, і, звісно, йому вже ніхто не вірив. Не можу сказати, що ця історія захопила мене, але вам, можливо, вона теж додасть геловінського настрою. Подивіться обов'язково. Ну а якщо ви, як і я, обожнюєте ще й мюзикли, то більш за все ви кайфанете від ще одної короткометражечки від Шрека, яка буде називатися «Трилер». І так, це просто перезйомка трилера Майкла Джексона. Мене так приколює, що люди знаходять докази того, що це була нереальність, бо там, наприклад, от Фаркуад, його труп не можна знайти, бо його з'їла дракониха, а значить він розчинився. Як його могли похоронити? Ну ніяк! Хрещена фея ж вибухнула, її трупа теж не може бути. Хоча Шрек в кінці просто прокидається. Ну це не ахті якийсь спойлер, бо там справді просто ви будете кайфувати від самої пародії, а пародія дуже і дуже класна. Ще прикольна ця версія тим, що принц виявляється живий. Ми думали, що прекрасного розчавило баштою, а ні, он він в кінотеатрі. Ну а жахає Шрека по-справжньому мюзикл The Music.Song, який є пародією на класичний мюзикл The Sound of Music. І якщо згадувати всі геловінські випуски, то неможливо обійти серію «Панда Кунг-фу. Легенди крутості», коли п'ятірка і По лякали одне одного жахливими історіями, ну а потім все це вилилося ще й у стрибаючих зомбі. Не можу сказати, що це була слабка серія, бо частково, поєднавшись з іншими сюжетами серії, вона перетворилася на основу сюжету третьої частини «Панди Кунг-фу». Також був спецвипуск у серіала про капітана Підштанько. Там теж події розвивалися під час Гелоїну, як і в мультфільмі «Мадагаскар. Маленька дикуха». Але ну давайте будемо відвертими. Ці спецвипуски розраховані на тих, хто і так дивиться ці серіали. А всі інші згадані мною може подивитись кожен із вас. Тож всім вам кошмарного настрою на Гелоуїн. Сподіваюся, що це свято ви не будете вдаватися в те, можна його святкувати чи не можна, а просто кайфанете, бо наше життя і так жахливе. І тому, коли ми перетворюємо все це на гротеск, нам стає трошечки легше і світліше. Ну, а я хочу нагадати вам, що треба підтримувати ЗСУ, щоб для кожної дружини і мами, яка відправила свого чолов'ягу чи сина на нашу землю, жах не припинявся ніколи. І дякую всім тим, хто підтримує мене лайками, коментарями, порадами іншим людям, знайомим або незнайомим. Прямо всім розсилайте посилання на мої відео. Дякую вам за це. А особливо дякую тим, хто підтримує мене, люди, яких ви бачите імена, і особлива подяка Івані Блощиневич за підтримку мого каналу на Монобаночці. Якби не ви, я би вже давно не мав сили на все це. Моя вам велетенська дяка. Ще раз хочу нагадати вам про всі мульти Дрімів. 8 годин 22 хвилини. Реальний жах. Заходьте, дивіться. Ну а я планую ще зробити і різдвяний випуск по мультфільмам Дрімів і спецвипускам. Тож не прощаємося з франшизами улюбленими, а чекаємо ще одного свята. Божечки, що я зробив? Ну, знаєте, от як всі магазини, що ще Хеллоуін не встигли відсвяткувати, я вже до ще одного. Я це завжди терпіти не міг. Це ви, як зрозуміло, був постскриптум, все, пока.